Добрий день, учні! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема сьогоднішнього уроку – культура поведінки, правила етикету. Повторимо раніше вивчене. Завдяки чому люди розуміють одне одного? Так, за допомогою спілкування. Чи можна за мовою людини судити про її культуру та вихованість? Так, звісно, можна за поведінкою людини судити про її культуру та вихованість. Як ви вважаєте, чому кожна людина зацікавлена в тому, щоб уміти говорити, вдало спілкуватися? Так, щоб у людини були друзі, їй було з ким спілкуватися, вона могла обговорити свої інтереси або поділитися своїми переживаннями. Чи можна навчитися правильно спілкуватися? Як ви вважаєте? Правильно, можна навчитися правильно спілкуватися, якщо дотримуватися правил спілкування та етикету. Від якого спілкування слід відмовлятися, як ви думаєте? Від грубого, жорстокого, гнівного, злісного, від нецензурної брані потрібно відмовлятися. Абсолютно вірно. Виконаємо вправу незакінчене речення. Продовжіть, будь ласка, мою репліку. При зустрічі першим вітайся, усміхайся. Так, будь яким? Привітним, так. Уважно слухай. Кого? Не перебиваючи свого співрозмовника. Намагайся висловлюватися чітко і зрозуміло. Молодці. Будь відвертим і щирим. Говори лише правду. Стався до людей так, якби ти хотів, щоб, ми це знаємо, люди ставилися до тебе. Молодці. До старших звертайся на ви. Не втручайся у їхню розмову. Правильно. Якщо говорять старші, обов'язково потрібно зачекати, коли вони перестануть розмовляти, а тільки потім задавати свої запитання.
Переходимо до вивчення нової теми. Чому потрібно дотримуватися правил культурної поведінки? Правильно, щоб бути вихованою людиною і вміти спілкуватися з оточуючими. Вихована людина повинна володіти елементарною вічливістю, що припускає уміння вітатися і прощатися, бажати іншій людині доброго ранку і спокійної ночі, здоров'я і приємного апетиту, дякувати за допомогу чи послугу, говорити «будь ласка», коли просиш про що-небудь, і вміти говорити слова вибачення, якщо не правий чи заподіяв занепокоєння кому-небудь. Віддавна люди намагалися жити в злагоді та спокої у своїх сім'ях і громадах. Воєн їм вистачало і з ворогами, тому і придумали правила культурної поведінки. Прочитаємо розмову Дмитрика та Наталки. Дмитрику, що означає слово етикет? Етикет – це установлені норми поведінки і правила вічливості в суспільстві. Як ви думаєте, що треба зробити, перш ніж увійти до чужого дому або квартири? Правильно, запитати дозволу. А чи потрібно знімати кашкет, коли зайшов до церкви, бібліотеки, театру, до друзів у гості, коли сідаєш до столу? Кашкет – це головний убор. Так, звісно, потрібно. Це правило гарного тону – знімати убір з голови. Що слід робити з обгорткою від цукерки, з недогризаним яблуком? Викидати в смітник. Це також є правилами гарної поведінки та етикету. Чи можна смикати дівчинку за волосся, показувати язик, дражнитися? Ні, звісно, цього робити не можна.
Прочитаємо уривки з оповідання Всеволода Нестайка «Ляля Іванова і Туся Мороз», сторінка тридцять у вашому підручнику. Ляля Іванова не просто собі Ляля Іванова, а онука відомого професора Іванова. А Туся Мороз просто собі Туся Мороз. Якось, коли дівчатка йшли зі школи, Ляля раптом зупинилася і сказала: «Тусько, понесли мій портфель трохи, будь ласка». Туся почервоніла, але взяла портфель і понесла. Іншим разом, коли Лялі треба було витерти дошку, вона сказала: «Тусько, витри дошку, будь ласка». Туся багато разів хотіла відмовитися, хотіла навіть посваритися з Лялею, але не могла наважитися, не вистачило духу. Проаналізуймо поведінку Лялі Іванової. У чому проявлялась її самовпевненість? Так, вона вважала, що якщо вона онука відомого професора, то значить їй всі повинні щось робити, всі обов'язково їй повинні допомагати. А чому Туся Мороз виконувала усі забаганки Лялі? Тому що вона вважала її подругою і, можливо, вона боялася їй відмовити. А чи можна сказати, що в Тусі занижена самооцінка? Так, звісно, бо вона відмовилась, боялася відмовити своїй нібито подрузі. Так. Отже, правила етикету. Підсумуємо, які ж вони є. Їх дуже-дуже багато. Молодші повинні першими вітатися зі старшими. Хлопчик першим має привітатися з дівчинкою. Для незнайомих до старших людей потрібно звертатися на «ви». Спілкуючись, не потрібно кричати, жестикулювати. Маленьким дітям, вагітним жінкам, людям похилого віку, людям з інвалідністю або будь-якому, хто потребує допомоги, треба поступатися місцем у громадських місцях. Розкажіть, які ще правила етикету ви знаєте? Вам допоможуть в цьому малюнки.
Так, що потрібно ділитися, сміття викидати тільки в спеціалізовані місця, так, в урни. Обов'язково потрібно дякувати, якщо вам хтось допомагає або дарує подарунок. Навіть якщо він вам не сподобався, ми все одно повинні подякувати, бо людина приділила нам увагу. Мамі або старшим людям потрібно допомагати. Можна допомогти мамі принести пакети з магазину або бабусі відчинити двері. Спробуйте описати місто чемних і нечемних людей. У якому місті вам хотілося б жити і чому? Так, я думаю, що вам би всім хотілося жити у місті чемних людей. Прочитаємо вірш Анатолія Костецького «У гостях» на сторінці тридцять один тридцять два вашого підручника. У Віті день народження. Ми всі туди запрошені. І ввечері о шостій прийшли до нього в гості. Нам відчинила двері мала сестричка Віті і зразу запитала, хто ноги вас вас не витер. Нас килим не для того, аби його бруднити. Ану, біля порога, знімайте черевики та подарунки зразу давайте, я сховаю. Та кришталеву вазу не скиньте, я вас знаю. Ви думаєте, просто отак ходити в гості? Чи можна сестричку Віті вважати гостинною? Звісно, ні, не можна. А чому? Тому що вона не привіталася, не сказала, що вона рада бачити гостей. Вона з порогу почала говорити, що гостям потрібно робити і що вони роблять не так. Як ви розумієте слова гостинність? Так, це коли людина рада приймати вдома гостей, завжди з ними вітається, зустрічає їх з посмішкою, пригощає чай. Звернемося до скриньки порад. Поведінка – це дзеркало, у якому кожен показує своє обличчя.
Які ж потрібно дотримуватися правил поведінки у громадському місці? Так, підсумуємо. При вході не штовхатися, пропускати старших, уступати місце лю... літнім людям, жінкам з дітьми, не голосувати, не кричати, завчасно готуватися до виходу. На вулиці обов'язково потрібно дотримуватися правил дорожнього руху, переходити вулицю тільки по пішохідному переходу, переходити вулицю лише на зелене світло світлофора, рухатися тільки по тротуару, не гратися, не бешкетувати, не штовхати перехожих і, звісно, на вулиці не можна смітити. У бібліотеці вітатися зі старшими, не кричати, не голосувати. Замовляючи книжку, чітко називати автора та заголовок твору. В читальному залі говорити пошепки, не гратися, не бешкетувати і, звісно, не смітити. В театрі як же потрібно поводитися в театрі? Пригадаємо. В театр потрібно приходити завчасно, знімати верхній одяг і залишати його обов'язково в гардеробі, відшукати ряд і місце, яке зазначене у вас в квитку. До свого місця в ряду проходь обличчям до глядачів, які вже сидять. Під час вистави не шуми, не розмовляй, не їж і не сміти. Своїми враженнями ділись під час перерви, яка називається антракт. Вдячність артистам висловлюй оплесками і квітами. Правила поведінки в музеї. Пересуваючись залою, не заважати іншим насолоджуватися експонатами, творами мистецтва, розмовляти і обмінюватися враженнями тихо, уважно оглядати ті експонати, які найбільш цікаві, слухати пояснення екскурсовода мовчки, не присуваючись до нього занадто близько, щоб не заважати іншим. Якщо виникли запитання, поставити їх після того, як розповідь закінчено, або під час паузи в бесіді з екскурсоводом. Отже, перевіримо свої знання. Що таке культура поведінки? Правильно, це коли людина дотримується правила етикету. А етикет – це в нас ознака порядочної, цивілізованої людини. Які правила етикету ви знаєте, запам'ятали? Так.
Для чого потрібно знати і дотримуватися правил етикету? Щоб бути цивілізованою, вихованою людиною, гарно себе поводити і щоб у нас було багато друзів, з якими ми можемо спілкуватися. Абсолютно вірно. Ваше домашнє завдання ще раз прочитати підручник, сторінка двадцять дев'ять, тридцять два.